Всім привіт-привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Це новий влог і він з Бердичева.
Ми приїхали.
Приїхали сюди на кілька днів, покажу вам наші будні і два нових заклади, які відкрились нещодавно у місті. Приємного перегляду!
Доброго ранку всім, я вже зібралася зараз. Я зробила сніданок знизу вже. Будемо зараз снідати, і я їду з Наталкою скупляти продукти. Там їй потрібно на завтра. Можливо, десь каву поп'ємо. У мене сьогодні класика. Чорні штани, біла футболка, поясок. Просто но со вкусом. <laughs> Але позаду дуже гарна ця. Гарна така. Дуже прикольно. Ось прикольна така. Хоча матеріал не сильно, якийсь такий полосками. Але прикольно, ми знову прийшли в Сінсей, тільки вже в Бердичеві. Я взяла такі звичайні ванни. В принципі, на пару місяців нема куди вішати рушники. Що робиш?
Ляпки, ляпки. Так.
Ага.
Так.
А хто це таку яму нарив? Дідусь?
Да.
Бананчик будеш? Давай. Це як називається оця штучка?
Ліда.
Тандир. Дідусь тандир робив, да?
Ди ота.
Дідусь отак робив, да?
Да. Ди это.
Угу.
Мишка ма.
А?
Мишка ма.
Мішка?
Мишка.
А, мишка.
Ма.
Нема мишки? А ти звідки знаєш? Ти там був?
Да. Мишка.
Мішка. Мишка. І ще один теж крем анатом.
А Натану давайте манго. Теж стаканчик.
Так, я вже йду додому. Ми були з Наталкою на каві, потім пішли на морозиво, потім зайшли ще в Аврору. Потім привіт. Завтра у них буде тут жіночий сніданок такий в неї вдома. Вона мене також запросила, то я завтра прийду зі млинцями. То я купила молоко 3,2 і буду робити млинці зараз. А на 5-ту годину ми їдемо з батьками чоловіка, з Наталкою, це Наталка, це сестра Андрія. Їдемо всі в ресторан, там новий відкрився під Бердичевом, то ми на 5-ту годину їдемо туди, а потім ми, скоріш за все, їдемо до Наталки на ночівлю, скоріш за все, і завтра вже залишимося на сніданок. Сніданок це є дівчачий на 9 ранку завтра.
Ну, ще раз удільно.
Ось такі млинці в мене вийшли, це з літру молока. Тут приблизно десь 60 штучок. Наталці на завтра. З собою заберу їх, а це батькам. А та тут розсада. Перчики ось такі ростуть.
І там мама все зносила тобі.
Типа.
Мгм. А я був тут он Шрек, типу, з цим, з віслюком.
Да?
Бачиш?
Ха-ха, прикол. Мікі Маусик такий. Шрек такий ось у нас. <laughs> Ну, Шрек реально прикольний. А, там ще далі територія є.
Якраз тоді був день влюблених.
Угу.
І ми тут пофотографувалися.
Статуї зелені прикольні.
Зробив, гроші вложив, да? І за границю десь вивіз. А сюди вложив, і сюди. Це таке содержати, треба, щоб люди було. А тут йому то трохи не. Хоче тут давайте я вас фотографірую. Ти поворот на райти.
Це у нас під Бердичевом. Там такий смішний. Ось такий у мене образ.
Прикольна ця курточка. Я так і думала, що вона буде, ну, така об'ємна, вона така прикольненька.
Да. Я дуже прикольно.
Ні, сюди.
Натан, туди! Туди!
Зараз ще зайшла.
Ну.
Бач, воно хоче вмакати, ну ні, ти міняти цю.
Це Вадим.
Ні, смачна, просто спецій багато.
Страшний лаваш, все м'ясо на лавашах.
Якщо він не такий, що був, да, просто ну, тарілочка.
Тут такий гарний замілкулькас, не те, що в мене. У нас тут зал, у нас всіх. Ми одні в залі. Доброго ранку. Ми встали. Я поки що ні. Ми ще будемо готуватися до сніданку.
Вам дякую за перегляд. До зустрічі в новому влозі.